Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Шостий тур УПЛ. Дніпро-1 після виліту з Єврокубків повертається до внутрішнього чемпіонату. І останній поєдинок в Ужгороді перед поверненням до Дніпра команда Городова проводила проти ще одного новачка УПЛ, проти команди ЛНЗ, яка теж змінила тренера на старті сезону. Олег Дулуб, він повертається в український футбол. Саме Дулуб намагатиметься зберегти команду у прем'єр-лізі. І ось такий дебют на чолі ЛНЗ одразу проти дніпрян. Склад від ЛНЗ, сюрпризів тут небагато, і фактично ті 11 футболістів, яких, мабуть, і чекали у стартовому складі, не готовий ще Хобленко грати з перших хвилин, тож він залишився в запасі. Ну і Дніпро-1, тут багато змін, тут глобальна ротація від Валерія Городова, дуже багато футболістів, які грали проти Спартака із Трнави, залишили в запасі, Мірошніченко, і багато атакувальних футболістів теж не вийшли на цей матч. Зокрема, Гуцуляк, який ось зараз намагався пробити, він вийшов праворуч на своїй звичній позиції. Центральним форвардом був Олександр Філіппов. Пірес пробиває з лінії штрафного майданчика, але його удар заблокували. З другої спроби теж забити бразильцю не вдається. Важко вдавалося створювати моменти команді Городова. Ще раз дивимося за розіграшем кутового і передачі від Піхальонка. Перший удар заблокували від Піреса, ну а потім добивання вийшло невлучним у 95-го номера Дніпра-1. Але фактично з самого старту поєдинку з м'ячем були саме футболісти Дніпра-1. Вони постійно атакували, постійно з флангу на фланг м'яч переводили, але важко давали створювати моменти. Ось одна із небагатьох атак, яка завершується небезпечним ударом, закидання Горіна на Гуцуляка, але не влучає футболіст Дніпра-1. Хороша передача проходить, Гуцуляк зміщується під ліву, йде у центр і пробиває в кут воріт, але не вистачило точності цій спробі від 9-го номера Дніпра-1. Момент, який, напевно, можна назвати найбільш небезпечним у цьому першому таймі. Класне закидання, ще раз з усіх ракурсів можемо переглянути, як Горін виводить на ударну позицію Гуцуляка, але той не забиває. Далі 21 хвилина, Танчик йде обігрувати суперників, зміщується у центр, далі Піхальонок. Ось так з правого флангу поступово зводили м'яч до лівого футболісти Дніпра-1. Знову Пірес один в один проти суперників. Йде обігрувати Пірес, пробиває, але пробиває невлучно. 95-й номер. Ще один момент, знову індивідуальні дії Вінгера. І цього разу Пірес не влучає у захисника, але пробиває вище воріт. Штрафний удар і виконання Піхальонка. Хороша позиція, дуже перспективна ситуація для прямого удару, але Піхальонок б'є набагато вище воріт.
Мало що в атаці вдавалося ЛНЗ у першому таймі. От ми бачимо вже останню хвилину закидання на Умця. І ось тут спроба зачепитися за м'яч, спроба, яка стала успішною, хоча на газоні перебував футболіст ЛНЗ, але тривала атака, і Калюжний прострілював, але з цим прострілом впорався голкіпер Дніпра-1 Волинець. Далі моменти другого тайму, перші хвилини по перерві. Знову бачимо саме Дніпро-1 в атаці. Особливо тут в малюнку гри нічого не зазнало змін. Ще один навіс і Сарапій пробиває, дуже гостро пробиває захисник Дніпра-1, але Пеньков тягне м'яч. Чудову реакцію продемонстрував голкіпер ЛНЗ. Тут загубили Сарапія, дуже багато простору дав йому Насонов, в підсумку не завадив захисник ЛНЗ пробити, але на п'ятий номер дніпрян не зміг переграти Пенькова. Чудова реакція голкіпера ЛНЗ залишає у цьому епізоді черкаську команду без пропущеного м'яча. Далі знову Дніпро-1 із м'ячем, атака через лівий фланг. Відбулись заміни у перерві, вийшов Каплієнко на позицію лівого захисника, саме з ним Когут обігрався. Далі у центр переведення Пірес непогано виводить на ударну позицію Когута, але одразу кидаються захисники ЛНЗ під цю спробу пробити, не дають перевіряти ще раз реакцію Пенькова. Штрафний розігрують футболісти Дніпра-1, Горін приймає м'яч, пробиває низом, але знову Пеньков реагує. Просто фантастична робота на лінії воріт від голкіпера ЛНЗ. Причому момент удару, от зараз ми з повторів побачимо, Пеньков не бачив, він реагував вже по тому, як летів м'яч. Ось з цього ракурсу дуже чітко помітно, наскільки складно було зреагувати голкіперу, але він все одно виставляє ногу і відбиває цей удар на кутовий. Закидання знову на Гуцуляка і вкотре виводять його на ударну позицію, але тут поцілити дев'ятому номеру Дніпра-1 не вдається. Класна передача із центру поля, втікає Гуцуляк за спини захисникам, приймає м'яч, другим дотиком пробиває, але пробиває вище. Закрутили зараз голови ось цією діагональною передачею футболісти Дніпра-1 супернику. Насонов загубився, загубив позицію, але Гуцуляк не забив. 60-та хвилина, ще одна атака, Піхальонок просуває м'яч, віддає передачу Танчику, той прострілює під удар, з першої спроби Когут не пробив, але з другої пробив і знову Пеньков рятує ЛНЗ. Ну, просто дива своєї реакції демонстрував Пеньков у цьому поєдинку, відбиває усе, що тільки летіло в площину його воріт. Когут не пробив одразу, але зміг таки завдати удару. Причому бив доволі сильно, з розвороту пробивав Ігор Когут, але вкотре і вкотре відзначаємо фантастичну гру Пенькова, якого дійсно у цьому матчі дуже важко було переграти. Відбивав голкіпер ЛНЗ справно всі удари, які йшли в його бік. Ну і момент у відповідь, де вже Волинець демонструє свою майстерність гри у штрафному майданчику. Волинець відбиває удар Прядуна.
Проспали зараз захисники Дніпра-1 підключення Прядуна, той з-під Сватка пробиває, але Волинець свою команду врятував. Ну і надалі знову атаки від дніпрян. Танчик, ще один навіс, тут чіпляє м'яч Когут, але не пробиває акцентовано у дальній кут. Ще одна флангова атака із подачею у штрафний майданчик. Піхальонок і Гуцуляк були замінені у другому таймі, але за нічийного рахунку в ситуації, коли команді треба було створювати моменти, з двох найбільш креативних гравців знімає Валерій Городов, які так втомилися після «Спартака» Трнави, але без них дуже важко було створювати бодай щось. Ось ми бачимо, якими були атаки дніпрян. Удар за меж штрафного майданчика від Горіна, який переводить на кутовий Герман Пеньков. Знову відбиває цей удар, не дуже впевнено, так важкувато було тут, але кулаками перевів м'яч на кутовий голкіпер ЛНЗ. Ще один момент з удару в площину воріт вже від черкаської команди, пробиває Бойко зі штрафного, так підкручував м'яч у кут, але Волинець зреагував на цей момент. Ну і останні секунди стандартна ворота Дніпра-1 вибиває м'яч Лєднєв, дуже високо його підбиває до гори. Тут боротьба вже із секундоміром поглядав арбітр, готовий був давати свисток, і зрештою Дмитро Панчишин фіксує нічию у матчі шостого туру 0-0 у поєдинку Дніпра-1 та ЛНЗ. Просто героїчна гра Пенькова приносить перші бали із новою командою Олегу Дулубу. Друзі, ну а я закликаю вас долучатись до допомоги Збройним силам України. Спільно з фондом «Повернись живим» ми проводимо збір під назвою «Ліга аеророзвідки 2.0». Збираємо понад 10 мільйонів гривень на 10 бортів безпілотників «Лелека». Тож скануйте QR-код і обов'язково долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.